Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на, флеш... на флет. У мене вже є один карась, камеру я, на жаль, не підключив. Але карась в мене один є. На флет поки рибалю, на фідер, ну, на моє фідерне вудлище, без сигналки, все по кінчику, все як треба. Ну, коротше, буде риба, буду повертатися. Так, друзі, є риба. Є риба. Є риба, друзі. Так, друзі, ви... Та я сам, не, не трогай, я сам. Так, друзі, велика риба. Прям велика. Та поклади, я сам, поклади. Да. Прям реально така покльовка, чуть, вудочку чуть не вкрала. Все, Максим, я туди кинув п'ятнадцять кормушок корму. Там є риба, там просто кормушка вспливає. Є риба. Є риба, є риба. Тихо, тихо, тихо. Давай, та ти що? Карась, карась!
Класс!
Да. Так, друзі, такий маленький карасик, але бію він дав, звісно, хорошо. Такий, на хробачка. О, такий малесенький. Друзі, я його з вашого до- до- дозволу заберу, <laughs> бо риби треба. Ну, коротше, я його буду зараз кидати в садок, такий маленький.
Ой, хитрый лис.
Є, друзі, щось нормальне. О, леска уходить. О, Максим, я тебе перехрестив. О, є, нормально щось. Давай. Максим, я трошки тебе перехрестив, нічого. Для підняти не можу, слухай. Ти, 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 як... Друзі, це, це щось, це щось нормальне. Та не тряса. Карась, карась. Та давай, то ж іди сюди, що ти не... Ніяк не... Диви, ди що робить. Тон, тонка леска, блін. Не хочу... <laughs> Ти дивися, не йде в пацак взагалі. Ля. Ти що? Бра- братан, ти що? Ти що ти такий буйний? О, єсть. Фух. Ну, вибач. <laughs> Це все карась, це, це, це все карась, це все не я. Ого. Так, друзі, ну, третій вже за сьогодні.
Прости, друг. Про- Прости, друг, мы тебя будем есть.
Да, да. Да. О, бачиш?
Знаешь, как Катя, что мы там поймали?
Карася.
Не, рака поймали. Она говорит, ты скоро сдохнешь.
Рака, да. <laughs>
Мы будем съедим.
Ну, друзі, такий, коротше, карась.
Где подсака?
Та тут. Максим, у мене, походу, карп.
Кар рыба
Ого, як палка гнеться. Друзі, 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 це капець. Я не можу, я не можу, я не можу просто його підняти.
Давай, ты сможешь.
Ну, значит, вылаживай, выматывай.
Ну так я ж так і роблю.
Я шампанское открыла.
Ку-ку-ку.
М.
Тихо, тихо, тихо.
Там же мой кофе, да. Не надо звонить?
Ні, ні, ні.
Сейчас, сейчас, подожди, вот.
Так. Друзі, у мене щось нормальне. У мене карп. Друзі, у мене нормальний карп. Якщо це карась, то це не знаю. А, це за хвоста був, чуєш? Це був маленький карась, це був за хвоста, він зійшов. Це був маленький. Оп, є, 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 є. Так, друзі, є. Сидить карась. Сидить карасямба, сидить карасямба. Поклади, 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 Максим, не треба. Да, отако, молодець. Ти дивися. Чекай, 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 Максим, чекай, в мене риба. Чекай. Так, друзі, в мене хороша рибка. В принципі. Друзі, в мене я, щось нормальне. Якийсь карасямба чи що, але щось сидить, коротше. Щось, коротше, сидить. Підлящик може. Та ні, ні, підлящик би такого би не давав. У мене була покльовка прям, прям квівертип так загнуло, що. Наче карпик. Отако, друзі, коротше. Виважую. Знаєте, от, коли ви ловите на такі кормушки, типа там, е, типа е, пуля крило фанатика, да, воно вспливає дуже швидко, тому вудлище максимально вниз, щоб кормушка не сплила і не було цих зайвих сходів. А сходи, сходи вони завжди дають щось погане. У мене зараз там фідергам стоїть. Навіть підняти рибу не можу, все як завжди. Отако, друзі, єсть, єсть карась. Чи це не карась? Карась! Друзі, це гарний карась. Це гарний карась. Опа! Є, друзі, є карась. Є карасямба, є карасямба, друзі. Да, нормальний карась. О, о, куда, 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 куда? О, друзі, бачите, от таких от друзів на рибалку треба брати. О, дякую велике, що карася мені спас. Друзі, дивіться, який просто такий довгий, прогоністий, прямо як сазан. І такі, ух, ух, карасямба, да, карась? Ух. Це, конечно, роздача карасів на фідер. Фух. Короче, Зараз його в садочок і повертаю. Так, друзі, в мене є нормальна риба. На жаль, засняти, як я підтік, не змог, бо я там щось случайно фото включив. Ну, коротше, не важно. Тягнув, коротше, гарну рибу. Це карась. Да ладно. Та ні, вроді є, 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 друзі, є. Тут зараз просто в мене таке дно, що, що я можу... Що він... Друзі, я його так акуратненько, бо в мене до цього... О, зараз запутаю вудочки. У мене до цього було вже два схода, ну, гарної риби. Зараз я його намагаюсь максимально обережно, бо все-таки хочеться <laughs> зловити гарну рибу. А до цього вже навіть три штуки пішло у мене. Чекай, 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 чекай. Це, мабуть, я зачепив. Да, це я зачепив. Ну це все він, це не я. Чи не я? Ні, я, я, я. Ну це не я, це карась. О, от, от тако, чекай. Тако, все, і нормально. Все. Так, друзі. Оба. А, так. Маленький зовсім. Але, ну, бій дав він хорошого. Бій... Ой. Бій дав хорошого. Так, друзі, ну. Зараз покажу трошки його поближче. О, ось. Друзі, кому цікаво, ловлю я на монтаж інлайн, про який вже я багато розказую. Це мій найулюбленіший монтаж. Е, раджу вам використовувати його по такій рибі. Такий карасямба. Дивіться, який в нього трошки скочений. Ну, в садочок. Є, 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 є. Є, є карась.
Дерево.
<laughs> І ще за дерево да, зачепитись. Кашу розсипав. Акуратно.
Саме убитий покльов. Тише.
От в мене зараз просто покльовка була, вашу вудочку чуть не вкрав. Ти сам бачив, ти прям біля вудочки, поняв, я дивлюсь, в мене кінчик загинається. І це після оцієї покльовки, то що оцього я витягнув тільки що карася, це пройшло буквально, ну, хвилин, да, ну небагато, ну п'ять-десять максимум хвилин. І це, кстати, щось, щось якесь мал- мале якесь. Це, кстати, може бути якась мелочь. Ну, я сумніваюся, що це якийсь підлящик, бо, ну, підлящик він би та, не з такою би покльовкою взяв. Хоча різні є підлящики. Ні, це якась, якась маленький карась, це що? Це, це, це трофей, це трофейний карась. <laughs> Друзі, я навіть підсаку не, не, не хочу в нього мочити. Дивіться, просто який малеча. Малеча, малеча, тихо. Тихо, малеча, успокойся. А головне, такий борзий. З'їв такий, з'їв три хробака. Ну це ж надо так. Дивіться, який трофей ще просто вообще.
Заїв, звісно, він капітально. Так, друзі, такий маленький карасик нехай росте, бо реально мені такі маленькі вони не нужні. Хай краще виросте. Оп, да, є, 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 є. Що? А, да. Блін, друзі, мені поки дзвонять. Давай, давай, давай. Це хто? Сидить. Це, це нормальна риба. Ні. Чи ж можеш свою цю вудочку підняти, поняв? Я, чи, я, чи я... А, ні, ні, все нормально, вроде пройшов через неї, ні? Да, вроде пройшов, чи ні? Сейчас трошки фрикціон, бо це вроде щось нормальне. Це щось нормальне, слухай. Це прям щось, це прям щось нормальне, нормальне. Це, це він просто малий, але це карпик. Карпик. Чи карась? Ні, карп. Це взагалі якийсь прям ультра, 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 мега маленький. Але карпфішинг. Ну і прям, знаєш, карпи прям кажуть, давай йди, бери карпфішинг, йди на стіки. Блін, краще б це був карась. Друзі, ну що я можу сказати? Карпик. Бію відносно як карп, такого сильного не дав. Успокойся, карп. Успокойся, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Добре. Ну, друзі, і так як ми карпів завжди відпускаємо, карпик, то ми його забираємо. <laughs> Шучу. Поплив. Де отстріл? А, да, є! Є. Ого. Ну це я не гіляку тягну, це точно. Я прям чую рибу. Це я, може, тебе тягну, ні? Та вроді ні. Да, я тебе тягну. Чи ні, тебе я так і не поняв. А, ні. Друзі, це значить щось, щось є гарне. Кормушка всплила. А оце трошки потонула. Все. Тягнемо. Вон же шок-лідер є. Є щось, є щось. Звісно, є. О, карасямба.
Опа. Друзі, є карасямба! Друзі, це відео, короче, буде називатись «Рознос карася». На класі... Ого! Ти шо, глянь. Максим, іди сюди, глянь. Глянь, що у нього з жабрами. Друзі, ну. Жаль його, жаль. Так, е... а що в смысле? А, гачок тут. Все, все, я понял. Друзі. Такий карасямба, ну я його, напевно, заберу, бо дивіться, що у нього з, з жабрами. Щука розгризла. Ну, короче, я показав вам такого карасика. Такий. Друзі, в мене гарна покльовка. Це в мене на опариша з хробаком. Пережимало. Є. Є. Друзі, є щось, щось навіть гарне. Щось навіть гарне, щось схоже на карасика. Щось схоже на карасика. І в мене, кстати, така біда зараз сталася. Друзі, в мене щось, щось гарне. Щось гарне і щось схоже на гарного карася. І я отак потихеньку, бо в мене гачочок там. Ну, гачок не маленький, у мене там леска тоненька. нуль дванадцять. Я розумію, то, що нуль дванадцять леска це якби для карася інколи буває навіть затовста. Але карасі тут дуже сильні, бійки, да, важкі. Тому, ну, не прям, звісно, що важкі, там не, ну, не кіло, але вони дуже бійкі і леску бувають навіть таку рвуть. Ну, от у мене на фідері рвало таке, таку леску. Да, тому... Але все-таки краще використовувати більш тонку, бо щоб покльовок було більше. Да, да. Підсачка, підсачка, підсачка. Куда, куда підсака вже в воду йде? Щось мале? А, ні, ні, друзі, не мале. Це щось схоже. Чи мале? Мале, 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 але, але все-таки є. І це, друзі, на опариша. На опариша з хробачком. Два опариша з хробачком. Такий от невеличкий, але є. Я це заковт... заковтнув. І покльовка була зовсім така нетипова, як для сьогодні. Як для сьогоднішнього дня, бо взагалі він так сьогодні мені паровозами давав. Ну, як кінчик загинав дуже класно. А це ось щось, якась дивна була покльовка. Він якби так акуратненько, акуратненько їх прижимав. Але, в принципі, є.
Він там, кстати, не сильно засікся. Друзі, ви мене не засуджуєте, не засуджуєте за те, що я рибу сьогодні забираю, бо все-таки крупну рибу я відпускаю, карпіків відпускаю, а карасиків все-таки їсти треба. Тому вже як єсть. Ну, друзі, ну, коротше, такий карасик, зараз я його відчіплю, кину в садочок. Ну, коротше, такий карась. Так, друзі, є риба. Я навіть сам не, не поняв, що то риба. У мене навіть покльовки такої не було. То я... Я просто думаю, витягую, підсікаю, там є риба.
У мене трошечки.
Є риба? Ну це, друзі, це або дуплет, або що? Да. Ні, риба є.
Ого!
Так, давайте глянемо. Карась! О, друзі, у мене там риба поки сидить. Карась уса піймав. Ой, а в мене там він включився трошки. Зараз буде дуплетик. Друзі, ну сьогодні, конечно, карась реально, ну, розносить. Ну, от прям, я на, на такій карасьовій рибалці вже не був, ну, прям давно. Остання рибалка на карася в мене була теж на фідер, але я там піймав одну штуку на камеру і одну штуку витягнув мій друг на мою палку. О, друзі, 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 це щось, це щось, блін, гарне, ні? А, ні, ні.
Такий самий, брат-близнець.
Такий самий, кстати. Брат-близнец, да. Підсачку я таку заведу. На всякий случай. Брат, так, а ну, Максим, давай свого карася сюди.
Ну ні, в тебе трошки більше.
Брат-близнец будемо рахувати. Але все одно малеч. Такий карасюс. І теж зажрав так, ух. Такий от карасямба. Так, друзі, останні два карася в мене були от на, на таку насадку. Тільки в мене тут було три опариша і один хробачок. Така об'ємна прям. Прям об'ємна-об'ємна. Так, друзі, точка в мене зовсім близько. Для фідера це не дуже далеко. Дивіться. Метрів тридцять. Да, тридцять не більше. Якось, якось так, недалеко рибалю, але клює. Так, друзі, коротше, ось гачечки, які я сьогодні ловлю. Це перша з ними рибалка, але вони мені зайшли прямо от капітально. От вот, понятно, що вони будуть засікати, а от карасиків я хотів потестити по карасиках. І потестив, вони мені дуже, дуже-дуже сподобалось. Це Fishing Roy еф один, дев'ятий номер, Feeder Hook, супер. Ну, коротше, отакі от. Ось упаковка, кому цікаво. Такий великий гачок, достатньо об'ємний, але він тоненький. Він тоненький і він дуже класно засікає карасів. І він класно підходить під хробака і опариш. Він такий класно пробиває, і засічка дуже хороша. От сьогодні в мене було всього лише три сходи, і то це, напевно, через те, що я дуже форсировано тягнув. Дуже форсував дуже сильно. Ну, коротше, такі гачки, кому хто, ну, хто хоче, оце, ну, хто хоче ловити карася на фідер, оце, мені здається, один з топів. Якось так. Пусти. Друзі, є. Оба, єсть. Єсть. Отстріл.
Максим, я, кстати, зараз можу тебе тягнути, бо ти мені нахрестив. А, ого. Ну, ні, в мене щось, в мене щось хороше. Прям тягне, він мене так впирався тільки що. Блін, в мене камера трошки цей впала. Не тягну? Дивись. Слідкуй за цим. Оце я розумію фідерна рибалка. От коли клює, то воно всегда хорошо. Ще й на карася. Ну от що може бути краще рибалка на фідер на карася? Ще й коли клює. <laughs> Просто рибалка, то воно всегда хорошо, а коли клює, так воно ще й краще. Так я ще шнур. А вон. Оп, оп, друзі. Давай. Десь. О. Ого! Пішов. А, да, блін. Це було. Це да. Ні, не тільки голову, він повністю. Да, блін, це печально. Так, друзі, в мене жорсткий відстріл. О, ого! Друзі, у мене жорсткий відстріл просто. Ой, і то стовп вийшов. Чи хто тут? Кар- карп. Друзі, у мене жорсткий відстріл, і це, мабуть, такий самий карась. Друзі, щось реально хороше. Іде так важковато. А тільки зараз замітив, що в мене коліно нерівно втикнуто. Це, блін, вже майже під кінець рибалки. Так, друзі, цю рибу загубити не можна. От прямо от я сказав не можна, значить не можна. Це тоді, ну, це, походу, невеличкий карасик, але, в принципі, може і... Це, до речі, на чистий, на чисто три опариша. Так, друзі, давайте. І карасика цього в підсачку. Маленький, зовсім прямо от як плотва. <laughs> Ну, але, в принципі, він є. Це, а, друзі, ого. Я таких, друзі, давно вже не лапав. Аж відчепився. Це таке ось. Максим. <laughs> Така малеча.
Вже чотири на?
Що? Чотири. Чотири часа, нічого собі. Що таке, я не знаю, забирати його, не забирати. Якийсь маленький дуже. Не знаю. Ладно, друзі, я його, напевно, візьму, ви мене не осуждайте. Але в мене не, не так багато карасиків, тому ну, візьму. Так, друзі, коротше, така в нас була рибалочка. Порибалили ми знатно. Зараз я достану свій пакет з рибою. У мене там вісім карасів, по-моєму. Ось все. Зараз. Друзі, вон до мій улов. Це все моє. Всі мої карасики. Там пару гарних є. А мого друга скільки там? Більше п'ятнадцяти, так, по-моєму, риб. А? Ну, да, давай. Ну, давай я достану.
Ого. Друзі, ну мій друг, звісно, натягав набагато більше, ніж я. Да, в тебе, ну, в тебе штук з двадцять точно є, бо в мене, в мене вісім. Отако. Така в нас, коротше, вийшла рибалка на класичний фідер. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо сімсот підписників. Всім удачі, всім пока!